Добрий день, дорогі хлопчики та дівчата, малята. А скажіть, яка зараз пора року? Щоб мені відповісти, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Так, звісно, це зима-чарівниця. Діти виходять на вулицю, грають сніжки, катаються на лижах, санчатах, ковзанках. А щоб не замерзнути, вдягають теплі шапки, шубки, чобітки і, звісно, рукавички. Сьогодні я для вас маю гарний віршик про рукавички. Написала його Олена Білик. Червоний носик Єва має, на морозі замерзає, ручки в теплих рукавичках, враз зігріє немиличко. Носик нагрівається, Єва посміхається. Пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Це дуже просто, дітки. Червоний носик Єва має, на морозі замерзає, ручки в теплих рукавичках, враз зігріє немиличко, носик нагрівається, Єва посміхається.